Вітаю вас, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття, а тема нашого заняття звучить так: Наше рідне місто Запоріжжя. І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Як завжди, до нас на заняття поспішала наша Оленочка. Давайте привітаємося з Оленочкою. Доброго дня, люба Оленочко! Оленочка прийшла не сама, ось таким гарним соловейком. Оленочка, звісно, з нами теж вітається і говорить: вітаю вас, любі діти! А до нашої Оленочки поспішає подружка Наталочка. Вона вже приходила до нас на заняття, і сьогодні вона теж до нас спішить. Вітаю, Наталочко, говорить Оленка. Давайте ми привітаємося з нашою Наталочкою. Доброго дня, Наталочко! Здоровенькі були, відповідає наша гостя. Оленка, я знаю, що у вас дуже цікаве місто, сказала наша гостя. Діти, це правда. У нашого міста дуже багата історія. Подивіться, зараз ви бачите герб нашого міста. На ньому ви бачите два мушкети та стріли. Це означає, що наша історія дуже довга та славна і зв'язана з козаками. Наталочки дуже б хотілося дізнатися більше про наше славетне місто. Діти, а вам цікаво дізнатися про наше місто більше? Якщо так, то сідайте зручненько, і ми вам трішки розкажемо. Коли ви приїжджаєте в місто, і ось Наталочка приїхала в наше місто, то зазвичай це відбувається за допомогою залізничного транспорту. Тому ви прибуваєте на залізничний вокзал міста Запоріжжя або Ж Д один Запоріжжя. Ви знаєте, що у нас найдовший проспект, він називається Соборний. І починається саме з нашого залізничного вокзалу і, три, і е, майже до Дніпра має протяжність. У нас найгарніші площі та фонтани. Наприклад, фонтан життя або гарний фонтан на площі Фестивальній. Діти, у нас також є е, фонтан і бульвар імені Шевченка. Також є ще площа імені Поляка, а на ній знаходиться гарний яскравий фонтан.
А хто знає, що у нас на Хортиці є столітній дуб? А для того, щоб дібратися до Хортиці, ми переїжджаємо наш Дніпрогес, Дніпрогідроелектростанцію. А Хортиця – це славетна колиска козацтва. Діти, ми дуже раді, що сподобалося нашій Олен... Наталочці. Вона говорить, що у нас дуже гарне та чудове місто. А ми дякуємо вам за роботу і за увагу і до зустрічі на наступному. А якщо тобі сподобалось заняття, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!